Перші роботи зі створення військового комплексу середньої дальності на мобільному шасі в Радянському Союзі почалися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. До середини тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року були видані технічні завдання, а на підставі проєкту тактико-технічних вимог прийнято постанову Ради міністрів ес ер ес ер про виконання дослідно-конструкторської розробки «Круг». І хоча в дев'яності роки минулого століття ЗРК «Круг» вже вважався застарілим, американці ставилися до нього цілком серйозно і не упустили можливості докладніше ознайомитися з реальними можливостями даного комплексу. Для цього з неназваної східноєвропейської країни на випробувальний майданчик полігону Еглин у Флориді були доставлені СОЦ один С дванадцять, Ес Ен Ер один С тридцять два з зенітною керованою ракетою три М вісім. Невідомо, чи здійснювали в США реальні пуски цих зенітних ракет по повітряних мишенях, але можна з упевненістю стверджувати, що американські фахівці досконально протестували можливості кругівських радарів щодо виявлення і супроводу бойової авіації ве пе ес і ве ем ес США в різних умовах, а також відпрацювали прийоми радіолокаційного придушення. До середини двохтисячних років елементи ЗРК «Круг» використовувалися для позначення противника в ході військових навчань, що проводяться на полігоні в околицях авіабази Еглин. Згодом на американських полігонах з'явилися спеціальні багаторежимні радіолокаційні імітатори, які відтворюють випромінювання станцій наведення протиповітряних комплексів радянського і російського виробництва. Дякую за перегляд.